Крим, в принципі, розглядався, ніколи не розглядався росіянами як, в принципі, рекреаційна зона або зона туризму, ну, в своїй політиці. Да, це тільки можна було на рівні обіцянок, що там будуть, приїдуть туристи, казино і таке інше. Крим завжди розглядався в військово-стратегічних планах, він розглядався як непотопляємий авіаносець на південному фланзі Росії. І ситуація така, що на сьогоднішній день вже йде розмова і готуються плани щодо закриття в'їзду іноземців в Севастополь. От, на сьогоднішній день, ну, я говорю, підтверджуються всі дані про те, що там може бути розміщена відповідне ядерне озброєння. На сьогоднішній день туди може бути перебазована частина, велика частина там кораблів, тому що ми знаємо, що кораблі Чорноморського флоту, більшість їх, скажімо так, це, ну, в принципі, кораблі дуже старої побудови, вони відпрацювали практично свій ресурс, а саме нові і частина кораблів Балтійського і Північного флотів може бути теж передислокована до Криму. Тому що Крим – це, так би мовити, така, знаєте, з південного флангу авіаносець, який може підтримувати всі ті ж самі російські акції, які відбуваються на сьогоднішній день в Сирії, в Іраку і таке інше. Тому оце може бути теж однією з стратегічних завдань кримської мілітаризації кримської частини.
Я бы хотел, я бы